Проробила 25 років. Роботою я довольна, працюю і запрошую молодь, хай ідуть, нічого страшного тут немає, все хорошо, працюємо отлично.
Так відгукується про свою роботу працівниця КП ЖЕО номер 2 Катерина Костиря. Чверть століття вона прибирає вулиці, двори, тротуари різних районів міста. Влітку і взимку, у дощ і в сніг. Та зараз, зізнається, роки вже беруть своє.
Мені вже 80 років, і я ще працюю. Ну вже мене пора замінити. Вже хай йде молодь і підміни мене, а я уйду.
Задоволена своєю роботою Алла Гетьман. Вона працює двірником 13 років.
Ми працювали взагалі з чоловіком, сімейним підрядом. Ну, 2,5 місяці тому його забрали захищати наш мирний сон. І не тільки у нас на участку, оце і ще багато треба. Нам потрібно, щоб приходили люди.
У обслуговуванні ЖЕО номер 2 велика територія. Відповідно, і великий штат працівників, говорить Оксана Коряк, начальник дільниці КП ЖЕО номер 2, але його не вистачає.
На підприємстві в нас числиться десь до 300 двірників, на сьогоднішній день 282 і 88 у нас слюсарей. На сьогоднішній день у нас не вистачає кадрів, і слюсарів, сантехніків, і двірників, і пічників.
Зараз особлива потреба в двірниках, пічниках та слюсарях-сантехніках, додає Оксана Коряк. Кажуть, чекають як молодь, так і людей пенсійного віку.